У маршрутках знизять вартість проїзду до 4 гривень. Таке рішення прийняли під час засідання виконкому міської ради. Щоправда, новими тарифами нас обіцяють порадувати трохи пізніше, після офіційного оприлюднення документу і укладення нових договорів із перевізниками.
У департаменті транспорту та зв'язку міськради впевнені, є усі підстави для зниження тарифів. Нинішні прийняли після стрибка долару, коли вартість палива була вища, ніж зараз. Потім ціни стабілізувалися, трохи впали, а тарифи залишилися завищеними.
Мы обращались к перевозчикам для того, чтобы как-то в рамках действующих 6 гривен подойти объективно к действующему тарифу. Откликнулись многие, но далеко не все.
Тому зараз тарифи на проїзд у маршрутках економічно не обґрунтовані, впевнені чиновники. Більш того, Дніпропетровськ вже давно став лідером в Україні по вартості проїзду в громадському транспорті.
Люди сьогодні питають у нас, у влади, чому опять місто Дніпропетровськ єдине в Україні, в якому вартість на перевезення саме більше по вартості.
Перевізники помітно нервували, доводили, що ціни начебто відповідають нинішнім реаліям життя. І вартість бензину не набагато знизилася, і кредити у них. Пропонували просто перенести час голосування.
Давайте, может, найдем какое-то компромиссное решение сегодня, уважаемые члены исполкома. Не будем категорически рубить с плеча. Давайте мы возьмем паузу, неделю, может быть, максимум, поработаем официально. Комиссия есть у нас рабочая. Анатолий Федорович возглавляет эту комиссию.
Однак аргументи перевізників на членів виконкому не подіяли. Вони вирішили, що тарифи потрібно відкотити до колишніх 4 гривень.
Прошу голосувати за, проти, утримались, приймається. Шановні дорогі, порозуміємося. Ми з вами партнери, ми вас поважаємо, будемо працювати.
Нові тарифи набудуть чинності після їх офіційного оприлюднення та укладання нових договорів із перевізниками. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.